Мої вітання щирі всім телеглядачам. Це передача «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі Вінниччина і говорити будемо про енергетику. Гість нашої студії сьогодні Анатолій Ткаченко, директор з капітального будівництва та інвестицій акціонерного товариства «Вінницяобленерго». Мої щирі вітання вам у нашій студії.
Доброго дня, доброго дня, шановні глядачі.
Я так в загальному сказала, що будемо говорити про енергетику, але це надзвичайно широке поняття. Оскільки ви директор з капітального будівництва, то уже це передбачає, що це про технології, це про оснащення, це про розширення, про будівництво. Але чи є можливість сьогодні, під час війни, яка триває уже десять років на території держави, і повномасштабна війна закінчується ось другий рік, чи є можливість відбудовувати і, власне, говорити про будівництво в широкому сенсі?
Ви знаєте, дійсно, зараз часи важкі. Війна зацепила всіх і енергетику також, і в досить значній мірі. Але ми не тільки намагаємося, ми це робимо і ми зобов'язані це робити. Ми всі маємо розуміти, що ті мережі, якими ми, як оператор системи розподілу, зараз е, працюємо, ці мережі вже їм понад сорок-п'ятдесят років. І просто так взяти, зупинити час, зупинити процес морального старіння, фізичного зносу обладнання неможливо. І ми навіть в умовах війни, і, можливо, навіть особливо в умовах війни, ми зобов'язані виконувати реконструкцію мереж, виконувати технічне переоснащення мереж для того, щоб в наших споживачів забезпечувати їх якісними показниками та надійністю електроенергії.
І ви це робите впродовж ось цього останнього часу і навіть цього року, який минає?
Так, звичайно, ми це робимо. Ці зобов'язання нас ніхто, з нас ніхто не знімав. Хочу зазначити, що програма по реконструкції, по технічному переоснащенню, з нового будівництва, це все є об'єднане і це називається інвестиційною програмою оператора системи розподілу. Інвестиційна програма – це в цілому комплекс заходів, який направлений на підвищення надійності, на підвищення ефективності, на енергоощадність та в цілому на забезпечення сталого функціонування енергосистеми.
Я зрозуміла, дякую. І я розумію, що ось такі інвестиційні програми приймають кожного року. Вони доповнюються, змінюються і, власне, така була оновлена програма і в дві тисячі двадцять третьому році.
Саме так.
Що було в основі цієї програми? Що змінилося з двадцять другого і що було новим для вас в двадцять третьому? Навіть нові виклики, напевне.
Ви знаєте, дійсно, щороку кожне обленерго, не тільки ми, кожний оператор системи розподілу готується до інвестиційної програми, до її виконання. Це є досить складний процес, він довготривалий, Йому передує, перш за все, це детальний аналіз. Саме про те, що ви говорите, з до двадцять другого року і зараз це вже зовсім інші часи. І той комплекс заходів, який ми виконуємо, він має бути направлений безпосередньо на забезпечення безпечного. Безпека має бути, має бути надійність електромереж. І щороку, навіть двадцять третій рік, проходить детальний аналіз кожного об'єкту, кожного заходу, який включається. Далі, згідно з нормативною документацією, чітко регламентований процес погодження. Ми, як оператор системи розподілу, погоджуємо інвестиційну програму в інспекції Держенергонагляду, в Міністерстві енергетики. І як фінальний етап програма схвалюється вже на рівні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, коротко ен ка ер е ка пе. І, відповідно, цей комплекс заходів в нас розроблений і двадцять третій рік виконується. Ми зобов'язані, з нас ніхто не знімав зобов'язань його виконати. Не дивлячись на військовий стан, на обмежений, дуже обмежений фінансовий ресурс, який є, на те, що...
Я, я би зауважила, перепрошую, що і людський ресурс обмежений, і фахівців менше, тому що я знаю, що багато ваших фахівців воюють на фронті.
Звичайно, звичайно, кадровий, те, що зараз е, називають кадровим голодом, він також присутній. І як наші фахівці, в нас понад двісті тридцять — двісті п'ятдесят людей знаходиться на фронті зараз тільки з нашої компанії. Також ті організації, які виконують роботи, в них також дуже переважна більшість працівників, робітників – це чоловіки. І дійсно, вони це чоловіки призивного віку, які дійсно захищають зараз країну. І от всі ці складності, вони присутні, вони ускладнюють наше завдання. Але це завдання ми зобов'язані виконати і перед споживачами, і перед регулятором.
Тому
Тому йдемо до того.
я зрозуміла, що все непросто, особливо тоді, коли йде війна і стільки багато факторів, які впливають на швидкість. Я точно знаю, що це не впливає на якість, але це може вплинути на швидкість, на терміни виконання тих чи інших завдань. Напевне, от саме час запитати детальніше, як ви справились із тими завданнями, які були поставлені перед вами в двадцять третьому році, відповідно до цієї інвестиційної програми, тому що, власне, вже час підбивати підсумки.
Ви знаєте, дійсно час підбивати підсумки, але, скажімо так, проміжні, тому що рік ще не завершився, але наша компанія е, іде до того, щоб виконати інвестиційну програму на сто відсотків. Було дуже тяжко. Е, е, ви вже знаєте, глядачі знають, е, яким чином з нами розраховувалися державні Е, Державне підприємство «Гарантований покупець», так, з постачальником універсальних послуг, відповідно, він з нами. Тобто фінансовий ресурс був дуже обмежений. І ми змогли розпочати виконувати інвестиційну програму не з-, далеко не з першого місяця дві тисячі двадцять третього року. Але, скажімо так, ми всі зусилля приклали до того, щоб виконати. І ми йдемо як, е, виконання, це і реалізація, і фінансування кожного заходу. І ми зараз йдемо планомірно до того, щоб це виконати. Темпи були, ну, дуже зжаті, обсяги робіт були дуже великі, але, скажімо так, все для того, щоб виконати, е, наші зобов'язання, все це виконується.
Тобто залишається ще кілька днів цього року, і ви активно, ваші команди, працівники працюють над тим, щоб таки цю програму виконати.
Саме так, саме так.
А я вас дуже попрошу все-таки детальніше. Дивіться, в моїй уяві, що таке, от як я собі уявляю цю роботу, якщо це стосується електромережі, як я її пам'ятаю. Колись в моєму селі приїздили електрики, вони забирали, прикладом, дерев'яні стовпи, я ще таке пам'ятаю, замінювали їх на е, бетонні так, опори, міняли саму, самі мережі, е, оновлювали. Я розумію, що щось подібне відбувається і зараз, тому що так, корозія, метал. Е, я правильно думаю, це саме те, про що я говорю?
Абсолютно вірно. От абсолютно вірно, ви саме про те говорите. Е, я б не хотів деталізувати по об'єктах, де безпосередньо виконується робота, але, е, зараз в Вінницькому районі в, е, двох, е, селах, е, виконується от саме те, що ви говорите.
Я не запитую.
Тобто десь ще були дерев'яні опол-, е, опори. Так, це анах-, це анахронізм, але їх незначна десь кількість є.
Невже ще залишились? Ще залишається, так?
Є вже так, так. Є вже залізобетонні опори, але які відпрацювали також свій ресурс, тобто вони фізично зносилися.
Угу.
Також, е, ми замінюємо голий провід на провід самоізольований, СІП, який називається. І саме Так, так, от.
Це вже нові технології.
І саме це зараз виконується. Дійсно, фізично приїжджає бригада, яка займається встановленням нових опор, яка займається вста-, протяжкою нового проводу, встановлюються розвантажувальні трансформаторні підстанції, трансформатори.
Можливо, десь нові, можливо, десь додаткові, тому що електроенергії використання збільшується, а це, відповідно, навантаження на мережі.
Саме так. Саме так. Мало того, що більше використовується, йде дуже велика розбудова міста, йде дуже велика розбудова сільської місцевості, особливо там, де близько до Вінниці. Ми всі, так, так.
Де близько до трас, напевно, до марш...
І ми всі знаємо, що села, які були двадцять років назад, десять років назад, це вже не ті села, які є зараз. Там вже будинки, які використовують електроенергії в рази більше, звичайно.
в десятки разів.
Тому ми маємо ставити так називаємо розвантажувальні трансформаторні підстанції. От. І саме оцей процес дійсно є. Після того, як встановлюється вже нова мережа, вона під'єднується, під'єднується кожен споживач, Споживачів замінюється прилад обліку, лічильники замінюються, замінюються автомати. Це все безоплатно виконується в рамках інвестиційної програми. І потім демонтаж вже старого обладнання.
Так, тому що є ще і такі випадки, коли села вмирають, коли частина села вмерла. І я також знаю, що забирають і опори, і забирають самі мережі. Але в мене от наступне запитання. В пік військових дій, тоді, коли, можливо, це контроверсійне таке запитання, так? Провокативне, коли кожна копійка рахується, чи доцільно ось зараз проводити ту ж роботу, яку проводили і до початку повномасштабних дій? А можливо, варто зачекати рік-два, і все це витримає. Чим от мотивація яка, щоб робити, виконувати ці програми? Наскільки це необхідно саме зараз?
Дивіться, на мою думку, актуальність виконання саме таких робіт є дуже високою. І е, слід зазначити, що в двадцять другому році, на початку повномасштабної війни, ен ка ер е ка пе призупинило виконання інвестиційних програм усіх операторів систем розподілу.
Саме, саме з початком війни.
Так, саме з початком війни, от в двадцять другому році, в березні місяці, було призупинено.
Угу.
Але це було призупинено буквально на кілька місяців. Після чого своїм рішенням, з урахуванням важливості виконання цих заходів, їх пріоритетності, ен ка ер е відновило виконання інвестиційних програм для ліцензіатів. І ми почали їх виконувати і продовжуємо виконувати. Це дуже важливо. Про те, що ми говорили, ми не можемо зупинити час, ми не можемо зупинити старіння обладнання. І е, відновлення є як після прильотів, так, нас воно зацепило постільки, поскільки воно зацепило е, НЕК «Укренерго» в основному, так, і генерацію. Але наші мережі, вони мають бути готові. Ми маємо забезпечувати свою основну функцію з розподілу електричної енергії. І те обладнання, яке виходить з ладу, просто ми не зможемо, якщо зупинити цей процес, ми не зможемо доводити до споживача якісну електричну енергію. Ми не зможемо забезпечити нашу основну функцію з розподілу. І саме туди направляються основні інвестиції. От саме в це, щоб...
Я зрозуміла. Дякую вам. Як з початком війни змінилась ось ця робота на відновлення, назвімо її так, виконання інвестпрограми, робота з відновлювальна, які корективи вона внесла в роботу енергетиків?
Ви знаєте, Для нас, до нас, як до оператора системи розподілу, в двадцять третьому, от за двадцять другий рік я вже сказав, в двадцять третьому році ніяких змін вимог не було, жодного послаблення, нічого. Тобто ми маємо чітко, згідно з регламентом, виконати інвестиційну програму в повному обсязі, та, яка схвалена. Які корективи від...
Ну, тобто, пояснимо детальніше, якщо ви от обстежили, виявили, що сто об'єктів мають бути реконструйовані, значить сто об'єктів ви маєте виконати. Умовно, так?
Дуже хотілося б так, але, на жаль, обсяг інвестиційної програми, він є обмеженим. Він і до початку війни в кожного оператора системи розподілу був чітко регламентований і обмежений.
Угу.
Ці джерела фінансування, не вистачає коштів.
Коштів не вистачає.
І як до війни, а зараз особливо, цих коштів не вистачає на покриття всіх потреб, на покриття заміну всіх ліній, які за своїм станом вже є або в задовільному стані, або вже навіть в незадовільному стані.
Угу. В критичному.
Так, дійсно. І ми от зобов'язані ті об'єкти, які є в незад... найбільш незадовільному стані, і виконувати. Фактично нам того обсягу, який ми можемо інвестувати, вистачає на покриття найбільш кричущих проблем. Але це далеко не все, що потрібно робити. І цей обсяг має збільшуватися, і він має щороку збільшуватися. Але зрозуміло, що з настанням війни цей процес, його збільшення значно призупинилося, і е, кошти направляються виключно туди, куди це має бути.
Критичні моменти.
Критичні моменти, і це дійсно доцільно у військовий час.
Пане Анатолію, після от таких реконструкцій, що змінюється для простого споживача? Пана Василя, Марії Іванівни, що для них змінюється? Вони відчувають ці зміни чи ні?
Звичайно, вони відчувають ці зміни, тому що об'єкти вибираються не просто так. Одним з критеріїв є також звернення споживачів, скарги, є дефектність цих об'єктів і, відповідно, якість напруги. Кожен з наших споживачів, в якого траплялися проблеми з електроенергією, знає, там, міг згоріти умовно холодильник, телевізор, лампочка та сама мигала, да? Ну, от такі, простими словами кажучи. Е, треба було... Е, заповнювати, подавати показники.
Угу.
Так, зараз є вже в нас багато сервісів, Viber-бот, Telegram-бот, особистий кабінет. Але разом з реконструкцією всім людям встановлюються вже смарт-лічильники, відповідно, в яких є функція дистанційного зчитування, і це зручність. Це зручність для кожного споживача. І плюс, звичайно, навіть от з досвіду роботи, з досвіду роботи наших працівників, тих самих електромонтерів, після проведення реконструкції на ці об'єкти виїздів фактично немає.
Немає звернень.
Немає ні звернень, нічого. Тобто трансформатор новий, лінії нові, розчистка траси зроблена, все нове. І відповідно на ту мережу там немає що лагодити. Там досить значний період часу після того ти виконуєш просто свої регламентні роботи і все. І в кожного споживача немає ні скарг, ні звернень. Все гаразд.
стабільного і якісного електроспоживання.
Я думаю, що ви, напевне, знаєте, от я чомусь проведу такі паралелі, прикладом, такі розвинені багаті країни, як Швейцарія, а вони навіть не знають, що таке може бути відключення електроенергії. Тобто в них апріорі цього не відбувається. Можливо, ви знаєте там ще статистику по інших або приклади інших країн, але вони просто цього не знають як явища. Ну, ми, на жаль, зараз штовхуємося.
Ну, на жаль, дійсно, ми, наші реалії, які є, і та мережа, яку ми маємо, от саме для того, щоб колись дійсно ми змогли прийти до наших е, європейських сусідів, до їх показників, до тієї самої Швейцарії, звичайно, е, не може взятися щось із нічого, потрібно вкладати в це кошти.
Угу. До тих стандартів. Угу. Як змінились технології? Ви, напевно, вивчали, або ж, можливо, ще пам'ятаєте, якими були технології умовно, яким був та мережа, той провід тридцять років тому, коли проводили дуже активно в селах заміни тридцять-сорок років тому. І як це змінилось на сьогодні? І е, оці зміни технологічні, які закладено в них ресурс використання, що це дає?
Дивіться, вже є, е, дійсно, зміни є, і ми е, рухаємося, намагаємося рухатися в ногу з часом. І от ви згадали Швейцарію, на прикладі інших наших європейських сусідів, зараз АТ «Вінницяобленерго» вже з дві тисячі сімнадцятого року планомірно реалізовує пілотний проект по переведенню мережі шість кіловольт на мережу двадцять кіловольт в одному з міст Вінницької області. Це відбувається шляхом встановлення щоглових трансформаторних підстанцій невеликої потужності, але максимально наближених до кінцевого споживача. Відповідно, збільшується їх кількість і за рахунок цього мінімізується довжина лінії нуль цілих чотири десятих кіловольт, яка безпосередньо йде до споживача. А за статистикою в цій мережі саме найбільший відсоток втрат електричної енергії.
Тобто це ще економія?
Звичайно, звичайно, це в першу чергу зменшення втрат електричної енергії і підвищення надійності для кожного споживача. Ми з дві тисячі сімнадцятого року планомірно виконуємо ці роботи, в тому числі в цьому році виконуємо. Ці роботи вже, до речі, в цьому році завершені успішно. Вони також заплановані і на двадцять четвертий рік. Тому в нас є оце бачення, є план і є бажання рухатися в ногу з часом і підтягувати наш рівень дійсно до тих показників, до яких ми цілимося, і до показників, як мінімум, наших найближчих європейських сусідів.
Ну, ще один приклад, здається, великої європейської столиці, відомої Парижу, де немає наземних мереж, де все сховано під землю. От сьогодні, враховуючи війну, яку ми переживаємо, і ті виклики, і ті руйнування, а чи, можливо, є такі задумки, щоб в відбудованих містах, Під час прокладання нових мереж, можливо, в Вінниці прикладом, забирати з мережі наземні і ховати їх під землю. Чи взагалі такі думки є або такі плани?
Я вам скажу, це не те, що думки, це вже регламентовано. Дійсно, в містах ми маємо заводити все, що ми плануємо нове будувати, ми маємо заводити в кабельну мережу. Можу навіть навести приклад. В нас вже був розроблений проект, погоджений, і ми готувалися планомірно до його реалізації. Але за цей час межа міста Вінниці передвинулася на певну кількість кілометрів в тому напрямку, і відповідно там планувалося встановити повітряні е, лінії з опорами, але так як межа міста Вінниці е, вже вийшло, що здвинулася, ми вносили зміни в проектну документацію і ці мережі переводили під землю, тобто кабелювали.
Угу. Угу.
Це, це вже є і це реалізовується. Просто коли виконується реконструкція або технічне переоснащення виключно повітряної мережі, то це йде по наявним лініям. А коли вже планувати нову розбудову, звичайно, це планується вже заводити під землю.
Тобто це завтрашній день, як підготовка до якого активно відбувається вже зараз.
Так, звичайно.
Це говорить про те, що ви не зупиняєте свою роботу, ви вивчаєте технології і використовуєте вже їх.
Так.
І, власне, в які об'єкти ось цього року або на наступний рік ви будете інвестувати пріоритетно?
Е, ну, дивіться, е, найбільш пріоритетними заходами на сьогоднішній день це є заходи з реконструкції розподільчих мереж саме нуль чотири та десять кіловольт. Ми про це вже з вами трохи поговорили, тому що ця мережа, вона є дійсно застарілою, і її процес старіння невідворотний.
Угу.
І найбільше коштів ми направляємо туди, тому що е, ці е, лінії і ці заходи направлені до кінцевого споживача. І так як ви говорите, е, якийсь орієнтовний споживач, да, він відчуває ці заходи, коли їх реалізація. І саме найбільш пріоритетним заходом у нас, тобто в понад п'ятдесят відсотків десь всіх коштів направляється на ці мережі.
Я зрозуміла. Щодо інновацій, ми вже трішки проговорили, що час і нові технології, і пошук нових рішень, зручніших, дешевших, якісніших, за якими майбутнє триває постійно, але які інновації от використовуєте вже тут і зараз?
Ну, от саме е, вже касалося також цього питання.
Угу.
Це е, реновація, це реконфігурація мереж з переходом з нижчого класу напруги на клас напруги двадцять кіловольт. Це дозволяє збільшити пропускну здатність мережі, це підвищує безпекову складову, надійність. І оці заходи е, в рамках пілотних проєктів активно реалізуються вже на теренах Вінницької області. Це, ну, таке, що дійсно воно е, в Польщі, в Франції використовуються саме такі класи.
Звідки е, отримуєте новий досвід, вивчаєте, де нові досвіди, яких країн? Що вам цікаво особисто як фахівцю?
Ви знаєте, дуже дійсно цікаво е, і з колегами спілкуватися нашими, тому що кожен оператор системи розподілу, він знаходиться в своїй місцевості. І робота Вінницяобленерго від, наприклад, е, Чернівці чи Львівобленерго, а зараз е, Херсон, там де прифронтові, звичайно, це зовсім інше. І ділимося досвідом, намагаємося якось працювати разом, тому що енергетична сім'я, вона має бути єдина, і всі ми рухаємося і прикладаємо зусилля для єдиного результату. На жаль, от той напрямок, яким ми займаємося, він завжди був відкритий. Це все завжди було для людей. І... Але зараз війна накладає свої, на жаль, відбитки, і ми не, і ми не можемо, так, ми не можемо надавати інформацію, які об'єкти, де саме безпосередньо виконуються.
Обмеження певні. Але робота триває.
Звичайно, робота триває, і не тільки триває, вона робиться, і вона буде тривати все рівно, звичайно.
Є результати. Яким бачите для е, акціонерного товариства «Вінницяобленерго» дві тисячі двадцять четвертий рік? Які основні завдання ставите перед собою, перед колегами?
Е... дві тисячі двадцять четвертий рік, от він вже не за горами, так? І в нашій компанії інвестиційна програма вже розроблена, вона пройшла процедуру всіх погоджень згідно з регламентом. І дев'ятнадцятого грудня поточного року на засіданні ен ка ер е ка пе уже схвалено інвестиційну програму для нашого товариства на наступний рік. Відповідно, наші пріоритети залишаються незмінними. Це розбудова мережі нуль чотири десять кіловольт, це впровадження інновацій, це впровадження реконфігурації мережі двадцять кіловольт, це заходи, які направлені на зниження втрат електричної енергії. Наші пріоритети визначені, вони сталі, і ми готові для будь-яких викликів і для виконання усіх поставлених завдань і зобов'язань як перед і регулятором, так і перед нашими споживачами, що є найважливішим.
Я поставлю зараз запитання, начебто від глядача, який нас слухає. А чим я можу особисто, як користувач, допомогти для того, щоб ви мали можливість удосконалювати, а я мала можливість отримувати якісніші послуги?
Е, Від споживача, особливо в нинішній стан, е, дуже важливий оцей фідбек, тобто зворотній зв'язок. Коли ми розуміємо, де є проблематика, де є е, якісь дійсно такі питання, які потрібно. Е, також вже неодноразово про те говорили, що зараз дуже критично важливо, особливо в зимовий період, це енергоощадність. Це дійсно е, умовно вимкнути в кімнатах, де ти не є, лампочки, не використовувати одночасно прибори, для тому що все це дає навантаження на нашу мережу. І е, це руйнує мережу. Тому ми обсяг робіт, який ми можемо виконувати, він не покриває всіх цих потреб. Тому в цей момент дійсно оце є найважливішим, і відповідальність споживача максимально відповідально ставитися до споживання електричної енергії. А все, що необхідно зробити в рамках реконструкції та покращення мереж, нами заплановано та виконується.
Я щиро дякую, пане Анатолію. Отже, ми говорили про роботу акціонерного товариства «Вінницяобленерго», про те, чим займаються, що роблять протягом року і протягом десятиліть для того, щоб підвищувати якість надання послуг, удосконалюватись, використовувати нові технології. І, власне, ви почули відповіді на ці запитання, а ми можемо допомогти тим, що будемо економити кожен кіловат енергії. Це допоможе і нашій країні, власне, і допоможе нам зекономити свої кошти. Дякую вам, всіляких успіхів, також глядачам всього найкращого, бережіть себе, економимо електроенергію і до наступних зустрічей. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Анатолій Ткаченко, директор з капітального будівництва та інвестицій акціонерного товариства «Вінницяобленерго». Дякую вам щиро.
Дякую вам.
До зустрічі!